Я сам родом з міста Славути Хмельницької області, звідки і призвався в армію, пішов сам добровільно, не хотів вже чекати. І так я пішов в військкомат, пройшов комісію, попав на відбір в вісімдесяту бригаду, пройшов той відбір. І після навчання вже відправили мене в двадцять третьому році, в травні місяці, на схід, де я попав в Краматорськ. Перший мій виїзд, адреналін був, просто він зашкалював. Зашкалював і не роз-, не, ну, взагалі не розумів, що то робиться, чи то справді я тут, чи то не справді. Там вибухи, там стріляють, там ракети летять, там ще щось. Ну, навіть і переживав трошки, бо то все ж як-не-як був перший виїзд, і, і думаєш, як то воно то все далі буде. Але нічого. Перший, другий, поїхав, поїхав, і до того почав звикати, та й вже потім якось так воно стало вже на свої місця. І в Краматорську я перший раз був до поранення е, три місяці. Отримав перше поранення, е, довгий час лікувався вдома, бо з ногою були проблеми, в мене е, металева конструкція стояла в стегні. Потім знову я пройшов комісію, знову я поїхав назад до своїх хлопців в Краматорськ. Знову ж там довго не побув, два місяці я побув, знову кулю-, е, осколкове поранення було в коліно. І знову на лікування відправили, операції. І зробили мене вже непридатним до десантно-штурмових військ. І так я вже і перевівся сюди. Що б не було, яка б ситуація в Україні не була, все одно лишатися на військовій службі. То є наша Україна, за яку ми маємо стояти, боротися за неї. То в кожного є діти, в кожного є сім'ї, мама, тато, дідусь, бабуся. Ну, як ми перестанемо, наприклад, всі, всі отак сядемо і складемо руки, то що буде, що буде в нас робитися на Україні? То буде капець.